З 1 січня 2023 року розпочалась кампанія декларування громадянами доходів, отриманих протягом 2022 року, яка триватиме до 1 травня поточного року. Обов'язковому декларуванню підлягають іноземні доходи, доходи у вигляді спадщини та подарунків, доходи від продажу або надання в оренду рухомого, нерухомого майна, доходи від продажу цінних паперів та корпоративних прав, доходи від провадження господарської діяльності або незалежної професійної діяльності, доходи від продажу власної сільськогосподарської продукції, інші доходи, які не були оподатковані протягом року. Податкова декларація подається громадянами до податкової інспекції за місцем своєї реєстрації в один із таких способів: особисто платником податків або уповноваженою на це особою, надсилається поштою з повідомленням про вручення то з описом вкладення не пізніше, ніж за 5 днів до закінчення граничного сроку подання, засобами електронного зв'язку в електронній формі. Подання податкової декларації за допомогою електронних сервісів засобами електронного кабінету є найзручнішим, комфортним та безпечним, без особистих візитів до служби, що під час щоденних повітряних тривог є дуже важливим. Для спрощення процедури декларування доходів для громадян Державною податковою службою України запроваджено новий сервіс предзаповнення декларації про майновий стан і доходи, який доступний в електронному кабінеті. Сервіс є оптимально простим та надає можливість, визначивши лише період звітного року, отримати з Державного реєстру фізичних осіб платників податків інформацію про нараховані виплачені доходи та нараховані, перераховані податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Надавши відповіді на запитання в анкеті, отримати попередньо заповнену декларацію на підставі даних Державного реєстру та відповідні додатки до декларації. Додати до декларації копії первинних документів як додатки до декларації. Перевірити декларацію та у разі необхідності доповнити інформацію в автоматичним перерахунком податкових зобов'язань. Сервіс функціонує для громадян, які зобов'язані декларувати свої доходи, фізичних осіб-підприємців, які перебували на загальній системі оподаткування, осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. Скористатися зазначеним сервісом також можуть особи, які заявляють право на податкову знижку.
Сроки подання декларацій. Громадяни, особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, та фізичні особи-підприємці, які здійснюють свою діяльність на загальній системі оподаткування, подають декларацію про майновий стан і доходи за звітний 2022 рік до 1 травня 2023 року. Фізичні особи та фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, зобов'язані самостійно до 1 серпня 2023 року сплатити суму податкових зобов'язань, зазначених ними у річній декларації. Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування зобов'язані сплатити задекларовані податкові зобов'язання до 10 травня 2023 року. Громадяни, які бажають реалізувати своє право на податкову знижку за наслідками 2022 року, можуть подати декларацію протягом всього 2023 року. За будь-якими питаннями ви можете звернутися до Центру обслуговування Марганецької державної податкової інспекції Головного управління ДПС у Дніпропетровській області за адресою: місто Марганець, вулиця Травнева, 11 або за телефоном 5 16 42.